Всім привіт! Мене давно просили в коментарях зняти відео, яким зерном я годую кроликів. Я відписав, що там знімлю, коли в мене вийде, коли там не буде таке, що знімати цікаве, вже, вже в принципі, <laughs> я відзняв просто всі ідеї, які в мене були з кроликами, що там ще знімати. І вирішив я зняти вам, яке ж зерно давати кроликам. Мене просили, я сказав, що коли там вийде, тоді знімлю. Не знаю, чи дивиться мене ця людина ще чи ні, але я все ж таки знімаю. Яким же ж зерном годувати кролика? Дивіться, якщо у вас є кукурудза і ячмінь, можна давати просто кукурудзу і ячмінь. Мішати, робити такий мікс для кроликів п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ж у вас є там, наприклад, овес, і ви хочете там давати його кроликам, ну і це не бажано його там купляти спеціально, можна давати просто ячмінь з кукурудзою, це буде більш поживніше, ніж овес. Але якщо у вас є овес, то можете мішати теж овес е, вашим кроликам, і вони будуть його також їсти. Що ще можна давати кроликам? Пшеницю можна давати, але взагалі небагато, тому що в неї є речовина, від якої кролик там може загинути чи захворіти від неї. Тому пшеницю можна давати, але не в великих кількостях, тому що в ній якась там є клейковина чи щось таке там. Коротше, є. Тому якщо у вас там є, наприклад, кукурудза і це все, то пшеницю просто не давайте в раціон кролика і все, і він буде нормально у вас е, рости, і все. І не буде ніяких проблем таких. Е, якщо там у вас є качани кукурудзи, можете давати качани кукурудзи. Ось так. Вони обгризають і гризуть е, качанчика, а не клітку. І клітку менше починають гризти. Як ви зрозуміли. Як тут видно ось з цих, цієї кролички, ви бачите, як погризла їх. Качанчики, да, хороша штука для кроликів, вони дуже їх люблять, але вони, ці кролики, все люблять, і більшість кроликів люблять все. Їсти, що ви даєте, хоч зелене, хоч що. Якщо ви бачите, що ваш король, там, чи якщо ваша кролиця стає жирною, краще їй взагалі не давати зернових, щоб вона похудала і щоб змогла нормально приводити. А то може зажиріти і будуть трохи проблеми.
Та якщо, якщо ви не даєте зернових, то просто даєте е, сіно і воду. Тримаєте там, е, поки вона не стане нормальна, не похудає, і потім можна знов давати. Якщо ж кролики на відгодівлю, то їх потрібно завжди годувати. І ще й можна комбікорм. І так само маленьких кроликів можна давати комбікорм їм, е, можна мішати з зерном, так само там, ну, як, як вас, яка у вас можливість є і фінанси. Якщо можете там давати більше, можете там сімдесят п'ять відсотків комбікорму, двадцять п'ять відсотків зернових чи п'ятдесят на п'ятдесят, ну коротше можна мішати. А можете чистий комбікорм давати. І вони так будуть набагато швидше виростати і будуть е, набирати швидше масу, тому що там є всі вітаміни, які потрібні для кролика. Якщо, е, звісно, качественний комбікорм. Якщо поганіший комбікорм, то і поганіше будуть рости. Але, як ви бачите, ці кролики не їдять комбікорму. Іноді маленьким даємо там, щоб вони трохи е, дали, щоб комбікорм дав їм старт. І все, і вони тоді е, гарніше виростають. Так само можна давати, е, помімо зернових, можна давати якесь яблучко, можна морквочку давати, можна бурячка і багато інших е, всяких таких рослин. Фруктів, овочів, таке. Можна давати їм, і вони теж будуть залюбки їсти. Можете питати в коментарях, що там можна давати, там питайте, що можна давати, що не можна, я вам буду відповідати в коментарях. І якщо, звісно, знаю точну інформацію. І ще хотів би питати, що ви б ще хотіли, щоб я зняв для вас про кроликів, що вам буде цікаво, що ви не знаєте, що ви хотіли б знати, тому що в мене вже дуже багато різних відео є про кроликів. Просто вже якщо мої відео передивитися всі, то будете вже професіональний кроликовод. Будете, і якщо будете все це дотримуватись, то ваші кролики будуть завжди здорові. Ну, все одно, такого, я вже говорив, що такого неможливо, щоб не втрачати кроликів. Але не в великих кількостях ви будете їх втрачати. А можливо і взагалі не будете, якщо у вас хороші кролики, якщо гарний до-, е, уход за ними, якщо там є там, знаю, люди роблять замість сіток, там роблять москітні сітки такі, щоб комарі туди не попадали, але все одно. Кролик може все одно захворіти і все одно загинути, особливо маленькі. Дорослі не так багато гинуть, але теж гинуть.
Так що можете передивитися, хто там нові підписники, просто передивіться всі мої відео про кроликів. Якщо ви хочете починати займатися, всі відео, вся інформація провірена, це не просто там я собі придумав і собі знімаю відео, я все там шукаю десь цю всю інформацію, знаходжу і аж потім е, відфільтровую її там і розказую вам. Тому можете спокійно дивитися і доглядати за своїми кроликами. Я роззнімав, які види рослин не можна давати кроликам, а які можна, що там, якими вакцинами вакцинувати і тому подібне. Так що, кому цікаво, можете подивитися, якщо хочете починати займатися кроликами, чи якщо вже почали, то теж можете подивитися, щоб не допустити ніяких помилок. В принципі, на цьому все. Зараз я покажу вам ось цих кроликів, я їх вам знімав, але ще хочу зняти. Ну, ці просто, дивіться, тут їх купа, все, все їдять. Ну, всі кролики взагалі їдять, все, що їм даємо. Собі така тут банда, їх можна тримати, поки вони маленькі, всіх разом, вони не гризуться, нічого. Тоді прийдеться відділяти кролиць. Ну, кролиць можна, якщо вони там не кітні, то їх можна тримати разом, а кролів не можна, тому що вони рвуться. У мене одне відео було, що кролі почали рватися, сиділи разом. Так що ось так от. А зараз собі вони тут всі разом сидять. Звісно, зрозуміло, що вони не так будуть сильно рости, тому що те більше з'їсть, те менше, те встигне щось з'їсти, те не встигне, але все одно. Їсти їм хватає. І думаю, що вони ситі. <laughs> Ну такі, якщо взяти ось руку, то вони такі пузастики. Такі всіх. Всі такі пузатенькі. Це хорошо. Така кормушечка. Якщо є там люцер, люцерна, то даємо люцерну їм. І всякі різні рослини. А на цьому все. Буду закінчувати відео. Всім пока, до нових зустрічей.